Запрошую до перегляду відео, де я розповім, як в'язала кардигани з бабусиного шестикутника гачком. Дуже гарно, великий вибір. Можна зв'язати їх із капюшоном, з різних видів пряжі. Дуже стильна річ. Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною, з вами Валентина. Сьогодні ми будемо в'язати бабусин шестикутник, мотив шестикутник гачком. І я розповім в цьому відео, як я в'язала свої кардигани із цього мотиву. Нам знадобиться гачок, в мене три двадцять п'ять, і нитка. Я взяла звичайну нитку, щоб показати вам, як, щоб краще показати, як в'язати. Потім пізніше я розповім, з якої пряжі зв'язані мої кардигани. Вставлю вам фото і розкажу детальніше. А спочатку наше основне завдання – це зв'язати бабусин, так, так би мовити, <laughs> шестикутник, мотив гачком. Я зараз беру ниточку і починаємо в'язати. Почнемо в'язати. Я роблю так. Беру петлю на гачок одну, це я як закріпила, і тепер починаю в'язати ланцюжок шести повітряних петель. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість набрали. Тепер з'єднуємо це все в кільце. Першу петлю сюди просуваємо з'єднувальним стовпчиком. Все, ми з'єднали, підтягли наше кілечко. Що робити з цим хвостиком? Я його буду вв'язувати, тобто обв'язувати в процесі в'язання. Буду викладати по колу оцього кола, і ця ниточка акуратно туди в'яжеться. Далі в'яжемо, зімкнули в коло, тепер наше завдання в'язати сторони нашого шестикутника. Замість першого стовпчика в'яжемо три повітряні петлі. Один, два, три. Далі і в кільце в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Накид на гачок, кільце ось сюди проходимо.
Один, два. В нас уже є один з шести стовпчик, один з шести, скажімо так, група з трьох стовпчиків з одним накидом. Один із шести. Ще нам потрібно зв'язати п'ять. Далі ви тут робите дві повітряних петлі або одну, хто як захоче. Я роблю одну, ви можете робити дві. Зробимо одну повітряну петлю і це ми будемо сюди вв'язувати далі. Дивимося по порядку. Одну повітряну петлю, накид на гачок. І тепер пров'язуємо три стовпчики з одним накидом. Нам потрібно зв'язати шість таких груп стовпчиків. Накид на гачок і починаємо. Один, два, три. Тепер нам потрібно зробити повітряну петлю, розділити ці групи стовпчиків. Накид на гачок. Один, два, три. Повітряна петля. Один, два, три. Повітряна петля, накид на гачок. Оцей хвостик я вв'язую його, викладаю сюди, він гарно підтягую, щоб великої дірки не було, і він гарно тут в'язується. Один, два, три. Так, рахуємо, скільки ми вже зв'язали. Один, два, три, чотири, п'ять. Повітряна петля, накид на гачок і останню групу трьох стовпчиків з одним накидом. Один, ниточку, два, три. Ми зробили те, що нам потрібно було, шість груп стовпчиків. Тепер нам потрібно з'єднатися. Я у верхню оцю дольку ланцюжка заходжу гачком, витягую ниточку і з'єдную це все з'єднувальним стовпчиком. Все. Ось у мене що вийшло. Тепер ми рухаємося далі. З'єднали. Нам потрібно з вами перебратися до, оце, от до цієї арочки. Це ми зробимо з'єднувальними стовпчиками, отак просунемося.
Один, два, три. Ми дійшли сюди до цієї, до цієї арочки. Це ми зв'язали з вами перший ряд. Починаємо в'язати другий ряд. Три повітряних петлі. Один, два, три. Одна петля, накид на гачок, три стовпчики з одним накидом. В оцю арочку, де ми в'язали одну петлю. Один, два, три. Лицева петля, накид на гачок. В цю саму пров'язуємо, в цю саму групу пров'язуємо ще. Один, два, три. Накид на гачок. І йдемо далі. Один, два, три. Лицева петля, тобто <laughs> одна повітряна, накид на гачок, і сюди в цю саму арочку пров'язуємо ще один, два, три стовпчики з одним накидом. Дивіться, можна отут не робити додаткового, я по-різному роблю, можна отут не робити додаткового стовпчика з накидом, але ця саме пряжа у мене товстувату я вибрала, то я показую, що я тут роблю. Взагалі, коли я в'яжу свої кардигани, я отут не роблю, я роблю тільки отут один, одну повітряну петлю. Так що можете тут не робити, але коли в мене така туга тут пряжа, то я це зробила. Це, в принципі, ніякої ролі не буде грати. Накид на гачок, просуваємося далі і вив'язуємо три повітряних петлі, ой, три стовпчики з накидом, Одна повітряна, накид на гачок, три стовпчики з накидом. Один, два, три. Так. Можна не пров'язувати, ну пров'яжемо. Одна лицева, накид на гачок. Сюди ми тепер знову з'єднуємося в оцю арочку. Під'єднуємося і вив'язуємо теж звідси дві групи стовпчиків з одним накидом. Накид на гачок і в цю арочку. Так. Один. Ой. Накид на гачок. Один, два, три. Повітряна петля, накид на гачок. Один, два, три. Повітряна петля, накид на гачок. Під слідуючу арочку перебираємося. Один, два, три. Одна повітряна петля, накид на гачок. Один, два, три. Повітряна петля, накид на гачок. Один, два, три. Одна повітряна петля, накид на гачок. Накид на гачок. Один, два, Три. З'єднуємося з'єднувальним стовпчиком. І так у нас, бачите, виходить. А ну рахуємо. один, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все в нас правильно виходить. І так в'яжемо з вами ми далі. Що в нас виходить? Зараз я покажу, у мене вже пров'язано. Ми вив'язуємо таким чином ось таку, таку деталь. Бачите? Оце я тут в початку в'язання мого. Ще, можливо, зображу вам схематично. В мене виходить, ну, більше не хочу прив'язувати. Я думаю, буде зрозуміло. Оце така в мене маленька деталька. Ось вона. І я отак пров'язую її, додаючи, розширяючи. І таким чином виходить у мене деталь мого полотна. Зараз я трішки підніму вас. Ой, вибачаюсь. І ми побачимо, що в нас вийде. Отака деталь. Це, як ви розумієте, йде плечовий шов, це рукав. Зараз ми намалюємо схематично. Нам потрібно буде зв'язати, що так, щоб зрозуміло. Так у нас в'яжеться така деталька. Одна і інша. На одну деталь я вив'язую один моток пряжі, на другу деталь теж, щоб було мені рівномірно все. Якщо я секційну пряжу, наприклад, використовую, другий моток пряжі. І далі третім мотком я роблю обв'язку цього виробу. Нам потрібно буде зв'язати планки і зв'язати спинку. Ось, наприклад, як ми на спинки так зв'яжемо, такі саме деталі я вам покажу, як вони виглядають з спинки. Оце ми так зв'язали. Вам видно, дівчатка? І зв'язали отак. По примітивному, по-простому вам пояснюю, так як сама, як сама вмію, як сама знаю, скажімо так. Що вибачайте за пояснення, але у мене, у мене так, так, замалюю, щоб вам було зрозуміло. Це у нас деталі наші, ми зв'язали перед. Так виглядає, і так само на спинки. Нам треба вив'язати оце ще, зав'язати оцю спинку. Яким чином я в'яжу її? Я в'яжу Ось так. Туди-сюди, туди-сюди, повертаючи такими самими стовпчиками по прямій. Додаю, як би мовити, ширини спинки оцієї. Одна половинка і друга дов'язала я скільки мені потрібно. Далі з'єднувальним стовпчиком я його все зшила, і в мене готова спинка. Далі я зшиваю наші плечові шви, вони не зшиті. Зшиваються плечові шви, спинка і залишається нам перед. Перед ми обв'язуємо, я обв'язую планочкою. Якщо ви хочете планочку, робите планочку, тут обв'язуєте, ще додаєте. Можна просто з'єднувальними стовпчиками чи е, такими мушлями обв'язати. Вже ви дивитесь на своє бажання. Можна зв'язати шалеподібний комір, теж, теж вив'язувати групами стовпчиків. Таким чином обв'язуєте цей виріб. І у вас буде кардиган із такою, з таким шаликом. В мене вони виходять ніби з, із стоїчкою, з комірцем. Я вам вставлю фото, ви зрозумієте, про що я говорю. Фото, відео, де я в'язала ще один кардиган на замовлення. Я покажу вам. Це в мене на такій стадії ось буду в'язати. Ще один кардиган в мене в процесі. Залізала на голд чорного кольору, теж в'яжеться такий процес. Тут уже має більше детально. Чорне засвічує, як вам показати. Ось, ось така в мене тут це плечовий шов. Ось така довжина мого виробу. Тут я вже вив'язала один моток, приступатиму до в'язання другої такої деталі, і третім мотком буду я вив'язувати, як вам і говорила, це виходить, можна так зробити, що це в мене перед, можна просто так відкласти лацкани і все. А сюди мені потрібно буде дов'язати, повертаючись туди-сюди, туди-сюди ширину оцієї спинки, що я вам говорила. Бо в нас получа-, виходить так, як оце попереду, отут е, відкрито, без застібки, і спинки в нас так не вистачало. Нам треба було оце дов'язати. Можна зв'язати, отак спинка у вас буде дов'язана, а спереді зшити, залишивши отакий лацкан. Так теж буде гарно. Чорне засвічує. Це таке, дівчатка, моє в'язання. Що хочу сказати, подобаються мені такі кардигани. Можна їх в'язати із капюшоном, із секційної пряжі, і використовуючи різну пряжу, яка у вас є по моточку, використовуючи оцей візерунок, теж буде гарно. І літні, і зимові, які захочете кардигани, вони виграшно виглядають, гарно будуть виглядати. Можна один ряд ви обв'язали Один ряд ви одним кольором обв'язали, другий ряд іншим. Оця наша задача тепер в'язання. Отут між цими арочками з двох груп додавати ще, отак, робити накид і розширяти. За, за рахунок цього йде розширення, що ми тут будемо між оцими робити дві, по дві групи стовпчиків, трьох стовпчиків з одним накидом. І таким способом буде розширення. Як вдалося мені пояснити, дівчатка, вже вибачайте, пояснила, як зуміла, бо сама я тільки вчуся в'язати гачком, так що, будь ласка, таких великих претензій мені не, від... не пред'являйте. Моє в'язання житейське, як в'яжу, так і розказую, показую. Далі запрошую вас я в відеоряд і покажу вам фото, відео, які в мене кардигани вийшли. Дякую вам за увагу, в'яжіть з задоволення! Дівчатка, демонструю вам кардиган з бабусиного шестикутника. В мене вже він готовий. Демонструю на манекені. Ось таке шиття гачком плечових швів з вивороту, з'єднувальним стовпчиком. Рукавчик я дов'язала ось з цих пір, почала дов'язати і закрила стовпчиком без накида. Планочка теж дов'язана і закриття таке дуже, теж просте, планку велику я не дов'язувала. Понизу стовпчик без накида, все акуратненько, гарненько. Мені дуже подобаються такі кардигани, як вони виглядають з маєчками, з такими атласними. Ну, на мою думку, гарно. Моїй замовниці, я вже вам повторювала, є такі козаки, ботильйони світлого кольору і шкіряна юб, спідниця в колір ось такого, ось такого кольору. Він і не кемел, і не гірчиця, ну красивий якийсь такий колір. Я думаю, тут додаткової обв'язки не потрібно. Манекен у мене сорок другого, кардиган сорок шість, плюс-мінус. Так що так воно виглядає. Дуже сподобалось мені. Це другий кардиган в моїй колекції. Перший я вам ставлю фото, або, можливо, хто дивиться мене знає, теж був секційної пряжі. Ну, гарний. Рукав тут я робила три чверті, широкий, не завужувала, ніде нічого, як він є, так і є. Трішки я тут добрала і пішло ніби е, додатковий така ширина. Ну, воно все дуже гарно. Як виглядає спинка, не показала, бо ці кардигани на спинці так Тут у мене закінчилися два шестикутника бабусиних, і я дов'язувала по периметру, не по периметру, а ось так донизу. Спин, я вив'язувала середину спинки, скажімо так. Це вже в мене йде й пояснення для ем ка, все, все разом. Вив'язувала стовпчиком з накидом по обох боках і зшила до кучі. Ви дивитеся самі, яку вам потрібно ширину. Потім підняла планку і пров'язала. У мене планки ось виходить п'ять рядів стовпчиків е, трьох груп. п'ять груп стовпчиків з трьох е, накидами, з трьома накидами, скажімо так. І обв'язано теж просто. Дивіться, гарно виглядає. Потім я дов'язала, вже коли середину спинки зробила, з'єднала це все, обв'язала понизу ще теж п'ять, п'ять рядів, стовпчики з одним накидом із трьох груп. Ось така річ у мене вийшла. Дякую, що були зі мною. В'яжіть в задоволення. Це в'яжеться дуже просто, з будь-якої пряжі ви можете зв'язати улюблену вашу річ. Дов'язуючи рукава, низ виробу можна подовжити довжину виробу, а можна зробити його коротше. Можна додати капюшон, великий простір для вашої фантазії, або зв'язати довгий кардиган. Дякую, що ви були зі мною. До побачення! З вами була Валентина. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. Буду вдячна вам за вподобайку та підписку на мій канал, звісно, якщо вам сподобалося. До побачення!